Світ без війни. Що би там не почули, як би там не було. Світ без війни. Україна з миром. Україна з завершенням війни, з перемогою.
Ситуація на Сумщині. Можливо, ви дивилися останніми днями негарні новини з прикордоння.
Не дивився. Не дивився, тому давайте подивимося.
Давайте подивимось.
Я вже на другий тиждень, це вже починається в нас червень, я десь буду робити цей прогноз по регіонах, все рівно ще буду робити. Але зараз давайте подивимось просто хоча б актуальну карту, наскільки там все добре чи не добре. Карта я кажу, не заморозки, а уповільнення. Карта нуля. Карта диявола. Карта башні. Ну, обстріли там регулярно йдуть. Карта заморозки. От знову ж таки, величезна видимість така страшної сили. Змалювати побільше поганого. В результаті є, пам'ятаєте, коли я вам казав, певні точки, за які заходити не можна. Тобто є якась окреслена лінія. По обстрілах карта недобра. Вкотре. Але і вкотре є карта різкої зміни ситуації. Те, що я кажу, в будь-який момент це може бути просто стоп, заморозка, затишшя. От карта четвірка кубків. Це таке все зупиняється, все завмирає. А оцей нуль, тут якби якраз двох, от кажу, картинка, в яку треба, щоб повірили, наскільки все страшно, погано, і наскільки вони там лякаючі, і вони щось там постійно перекидають. Ну те, що вони би хотіли масштабно зайти і захопити всю Сумську область, і Суми і так далі, мені такого карта не показує. Вони вже десь там сидять. Але ще раз скажу, є окреслені якісь лінії, за які далі заборонено заходити. Тобто, знаєте, як тримати напругу, бути там, поки треба. Ну, тобто, це такі якісь завдання дуже специфічні. Тобто, вони говорять одне, там захопити Суми. Тобто, вони говорять одне, але завдання, ну, як відрізняються. Тобто, мова як пуста, як дурна. І в будь-який момент воно йде якби тут загострення, а тут якби раз і може бути затишшя. Ще раз скажу, це вже після Великодня ця енергія постійно присутня. Ну, я не жартую, я кажу, як є. А що там насправді зараз відбувається? Бо кажу, я інформаційно не дуже зараз новини читаю.
Там загострення на кордоні, на прикордонні, вони невеликими групами ДРГ просочуються, кілька населених пунктів, наче під контролем. Ну, я розумію, що там бої відбуваються, так.
Ну, Ну, це якби було і раніше, просто чому на цьому зараз загострена така сильна увага, розумієте, як навмисне. От як навмисне. Але основне, воно все рівно, та чорнота лізе нижче. Де от харківський якби напрямок туди, воно, знаєте, воно йде якби звідти зверху, воно сповзає вниз.
Донецький, да? То може перетягнути увагу сили?
В тому числі. Але я ще раз кажу, в них оце затягування, як свого роду теж певна така, знаєте, маніпуляція, от щоб якось збити з пантелику. От ми вам скажемо, що ми там будемо захоплювати і те, і те, і те, і те, і те, а насправді буде, ну, коротше, буде так, так і так. Тобто збити з пантелику, там є що скажу, воно якби вони хочуть, щоб ми, ну, розказати нам, ми повірили в одне і ще й набагато страшніше. А насправді якийсь їхній план, він чомусь зовсім іншому полягає. Ну, в плані, що, по-перше, в них є там скупчення сил, вони не знають, що як робити далі, бо ж я вам, ну, пояснив, на кону великі гроші. Продовжити війну – це все втратити, всі ті, там, не знаю, мільярди, трильйони, ну там просто шалені суми. Відповідно, якби є оця зона очікування, що робити далі. І отак десь малими групками там загострилось, там загострилось. Ну, Донецький напрямок там всюди гостро, я не знаю, де там не гостро, там всюди десь один день трошки спокійніше там, інший там. Тобто там, де постійно, воно і так йде гостро. Але сказати про їхні величезні, якісь там просування, щоб їхні плани там, не знаю, справдились в їхніх, що вони там хочуть захопити, це йде навпаки. Тобто, знову ж таки, карта фатумності. Якщо це має відбутися, воно відбудеться. Якщо ні, значить всі обставини складуться так, що цього просто буде, ну, скасовано. Їхні плани, їхні задуми і так далі. Вони акумулюють там якусь силу, але вони постійно в якомусь такому, знаєте, якомусь такому слабкому русі. Ну, десь потім там і тема йде Херсонщина, потім заглохло, потім Запоріжжя, заглохло, потім лізе знов туди вверх, потім звідти вже лізе вниз. І воно таке, знаєте, таке як чорна блукаюча енергія, не знає, де їй пристромитися. Тому що величезних успіхів, які би вони хотіли, вони не мають. Розумієте? Let's go. Поїхали.
Let's go. Так.
Тільки перша фраза, тільки зруйнувавши старе, ми зможемо побудувати нове. Тобто точку руйнації ми вже пройшли, проходимо, допроходимо. І саме цікаво, що дуже зараз активується енергія якраз для України, тут яка матеріального духовного процвітання, потім через оцей крах, душевну біль, сльози, втрати, пережиті оці всі, дві фінальні карти. Позитивні зрушення і знов карта в нас Всесвіту.
Ви як дали динаміку з картою Всесвіту, так вона чемно тут кожного разу і випадає. А Всесвіт – це народження нових нас і нового світу. Я вже казав, реальність, в якій війна відсутня, вона вже існує. Наше завдання її максимально притягувати. Тобто ми уявляємо кожного разу, ми прокидаємося в реальності без війни. Далі в нас тут, бачите, нові пригоди, новий досвід, але і зміни, ґрунтуючись в тому досвіді, які були. Святкування від отриманих якихось новин, результатів, перемог, здобутків. Далі в нас продовження переродження, завершальні етапи переродження. І далі карта відпочинку. Відпочинок у нас може бути основний тоді, коли йде топ-війна. Ви знаєте, дуже цікаво, я ж проводжу кожного вечора ці енергопрактики, так? І вони ж в мене всі, ну, номер енергопрактики, ну, кожен божий день. Там сьогодні буде 1190, яка там, друга. І коли от ставлю запит, а скільки їх взагалі має бути? Ну, чомусь в мене така думка, скільки їх має бути? І йде така якби постійно цифра 1341. Може, та цифра ще щось означає. Тобто, як я розумію, 1341. Я розумію, що навіть коли буде зараз стоп-війна, все рівно робота енергетична продовжиться, бо треба, щоб було не просто стоп-війна, а повне вирішення питання війни далі. Але от чомусь така цифра 1341. Я не там не кажу.
Чекайте, ми з вами про це не говорили до ефіру, я вам про це не могла сказати, але мені сьогодні сниться сон. Я знаходжуся в якомусь місті, я наче в ньому була, і я звертаю на годинник увагу, просто розумію, що так, в мене ще ввечері прямий ефір, я маю там встигнути доїхати, а я не в Києві, я в іншому місті. І там 13:41. І воно 13:41 змінюється на 13:42. Я вам клянусь.
Ну, і та цифра, вона вже так настільки, я дуже часто в ефірах її теж оголошую, бо вона почала приходити так, напевно, ну, можливо, місяців два, плюс-мінус. От я так починаю енергопрактику, і мені знову так 13:41, 13:41. Ну, що значить в тому є? А от тут ви ще озвучили своє, бачите, сон. Дуже цікаво. Дуже і дуже цікаво. Так, давайте ще подивимося далі. Бо я кажу, не треба там себе до якихось цифр прив'язувати, до дат якихось конкретних. Воно так не працює. Ми робимо сьогодні максимум, щоб було вже і тут, і зараз краще. Але от цифра така є, 13:41. Може, воно ще якесь має значення, може комусь якийсь інсайт прийде. Пишіть. Так, карта мудрості.
Карта Громовержець. О, файно слово. Верховний суд дуже активно сьогодні протягом розкладів є карта Верховний суд. Тобто я розумію, що доленосність тих подій, які зараз відбуваються в проміжку від червня, від періоду Великодня до якраз цього періоду, там травень, червень зараз на підході, там ще, можливо, липень якось так. Ну, найбільше це от якраз період травня-червня. Доленосності кожен день, що може вкотре кардинально змінюватись. Зірка здійснення бажань, проговорені правильні слова, які дають результат, і відкриття істини. Тобто буде так, як по правді справедливості. В будь-якому випадку. Що би там хто не казав, що би там хто не крутив. Я знаю, що буде так, як по правді справедливості. І це добре. І хай буде так. Все. На позитивній ноті завершую. Ну, ще бачите, оцей громовержець, я кажу, загрози все рівно є, ну тут і дворожки не ходи. Поки в Україні війна, загрози є. Ну, є вони, є, ну, але ми фокусуємось на забороні негативних сценаріїв, віддаємо їх як жертву Творцю і кажемо, перероби нам благі для нас сценарії. І далі, ще раз кажу, максимально візуалізуємо, зранку проснулися, все, світ без війни. Що би там не почули, як би там не було. Світ без війни, Україна з миром, Україна з завершенням війни, з перемогою. От такі чітко щодня візуалізації. Навіть ви вночі от проснулись зранку і ви кажете, все, що було негативне за ніч, там снилось, відбувалось, негативні якісь ситуації, події, максимально всі. В автоматичному режимі я все відміняю і висвітлюю. Ввечері лягаєте спати, кажете, все, що було за день, негативне, що там всякі якісь події і так далі, в автоматичному режимі все відміняю і висвітлюю. Таким чином будете додавати собі ще енергоресурс, і буде вам легше наблизити завершення війни в Україні.